Підходжу ближче, дивлюся, а тут просто жесть. Скала, яка зроблена самою природою. Подих просто завмирає. Ну, саме цікавіше, що можна там сховатися від дощу. Дух просто заворожує. Хто не був у скелях Довбуша, обов'язково туди поїдьте. Але це ще не скелі Довбуша, це перед скелями Довбуша. Я знаходжуся зараз у Львівській області, а скелі Довбуша знаходяться в Івано-Франківській області. Можна побачити арку, там ту арку, і можна побачити, як на скалі відобразилися такі хвилі. Це означає, що декілька десятків тисяч років, можливо, мільйон років тому, вода проходила через оту арку, вдарялася об ту скелю і завертала сюди. І проходила вниз. Тобто, щоб вимилася оця скала, потрібно було, щоб вода дала свої зусилля. Можливо, тут гори навіть були і вище. Але секрет я розгадав, що вода вимивала ось цей. Я думаю, що це все-таки вапняк. І у ті круги говорять про те, що тут був дуже сильний круговорот. Тому можна побачити отакі на скалі круги. Так, я прийшов звітом з Львівської області. Я зараз в Івано-Франківській області, перейшов границю. Там можна побачити полянку, можна побачити капличку. І ось сюди, я так думаю, що це вхід на скелі Довбуша. Опа, а насправді це все навпаки. Це заїзд з Івано-Франківської області, і на самій границі зустрічаються дві області, Івано-Франківська і Львівська область, і поворот наліво. Саме там скелі Довбуша. Отуда і рухаємося. Бачите? Бачите, привидіння катається. Та точно привидіння. Не люблю я, коли вже цивілізовано все. Там мені сподобалось. Там повна диковинка.
Привидіння, стоять. Отак. Так на нерви нагружає, правда? Нервові клітини відновлюються, але дуже довго. Я ж на природі. Рухаємося до скель Довбуша. Все, вхід на скелі Довбуша. До речі, це все безкоштовно, тому що 13 стаття Конституції України нам дозволяє. Це все наші надри українські. Я оце все зачитувати не буду. Зупинити відео, почитаєте. Вхід на скелі Довбуша проходить через ось такий міст. Місточок. І переді мною відкривається бомба. Тут, до речі, гриби, тому і там рюкзак. Тому вузні в мене буде ой-ой-ой, кіко. Ну що, скелі Довбуша представляють от такий палац. Бомба! Акустика прикольна. Зразу таке ехо. Ехо офігенне. Проходимо біля скель Довбуша, бачимо різноманітні входи. Можна побачити вхід. Один вхід. І там, типу, якісь інші входи. Це навіть не входи, це такі гроти. Ух, тут да, тут дійсно прикольно. Ну що, знімаємо рюкзачок, адже я по гриби ходив. Камера поперед себе, я зізаду як диктор, типа так. Поїхали. Прошу дуже, на ваших очах відкривається ось такий прохід. О, акустика тут бомба, знов так скажу це слово. Проходимо вздовж тих всіх скель і бачимо ось такі краєвиди. Я бачу світло в кінці тунелю. Камні тут дуже слизькі. Ох, там нічого не побачиш. Ну такий типа грот. Типа грот. Давайте отак заглянемо. Що там видно? Нічого там не видно. Виходимо звідси.
Так, виходимо з такої тріщини, створеної природою. Ну, тут вже ми бачимо сучасне, вже лавочки. Я думаю, що це хтось штучно зробив. Тут вхід. Входи я пізніше покажу, ліхтарик візьму, потужний. І тут є прохід. Так, куди той прохід нас веде? Поїхали! Так, прохід нас. О, тут же акустики такої немає. Прохід тут такий собі. Всі скали повністю витисані. Можна туди, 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 туди і туди забратися. До речі, тут дітям би було дуже цікаво. Діти люблять от по такому лазити. А я дивуюся, чому я прожив стільки років у Львові і буквально 2, ну 3 години. Я вже на скелях Довбуша. Так. Від центрального майданчика піднімаємося наверх по сходках. І ми зараз щось там побачимо наверху. Все повністю витесано. Але добре, що хоч є перила, за які можна триматися і проходити наверх. Скоренько пробігаємо. Виходимо наверх. І отакі краєвиди! Бомба! Гарно, гарно. Що не скажи, но тут гарно. Такі скали я навіть на Дністровському водосховищі не зустрічав. Все повністю гладеньке. Тут нас туристи витесили, вигладили. Дальше там хід. Сюди піднятися, дальше, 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 дальше. Хопа! Вихід наверх. Хопа! Я вже на скелях Довбуша. Звичайно, робимо селфі і рухаємося далі. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал. Там завжди виходять саме на саме, ну, YouTube канал то по-любому, але ще плюс мій Facebook, там виходять саме найсвіжіші фото. Тому YouTube канал раз підписка, два підписка, це у нас що? Facebook. Все правильно. Фото на пам'ять. Раз, два, три.
Класно, да? <laughs> Супер! З різних ракурсів фоткаємося, викидаємо в Фейсбук, і тільки підписники Фейсбука бачать мої самі свіжіші подорожі. А інакше ви не побачите. Спочатку виходить все у Фейсбуці, а пізніше виходить на моєму YouTube каналі. І зараз ми піднімемося туди. До речі, там внизу мої речі, щоб їх там не скамуніздили. І ще одна фоточка. Супер! Я готовий. А ви готові? Поїхали. Ні, не поїхали. Побіжали. Так, добре, що? У мене є навики більш-менш якісь альпіністські з дитинства. Пробігаємо, проходимо. І так, прийшов! Опа, я вже на іншій стороні. Добре. Побіжали далі, виходимо наверх. Вибігаємо, не виходимо, вибігаємо. І знову фоточки. А тут бомба, ні? Робимо декілька фоток. Ні, ну не потужний камінчик. Це все витисано водою. Це все водою. Так. Ви не заскучились? Я надіюсь, ні. Раз фотка, два фотка. І, як завжди, фото на пам'ять селфі. Там ми можемо побачити ще одну скелю Довбуша. Да. Не забуваємо, що всі свіжі фото тільки у Фейсбуці. І тут перескакуємо. Хопа! Дітям, до речі, тут дуже навіть цікаво. Так, якщо я впаду, камера впаде, телефон впаде, все впаде. Якщо чесно, я не встигну це все показати. Тут просто нереально це все показати. Тому обов'язково приїжджайте сюди. І я впевнений, що ви тут проведете як мінімум 2 години, щоб це все облазити. Займаються тут альпіністи. Я впевнений, що тут не один альпініст вже впав, розбився. Там вже якісь написи є. Ну, але це вже інша історія. Далі там знову скелі Довбуша. А тут можна цілими днями отак бігати по тих скелях. Трошки якісь захисти поставили. І ущелля. А там таке ущелля, що ого. І, звичайно, ще одна фоточка для Фейсбука. Так, я готовий. Yes.
Так, побіжали далі. Так, зараз будемо перепригувати через все ущелля. Раз, два, три. Тарас, готовий, давай, готовий. О! До речі, ми там були. Якби нога застряла, я би розбився нафіг. Так, пригаємо тепер туди. Ага, хер вам. Як тут можна прямо їхати? Зимою тут небезпечно і то капітально небезпечно. Все, я піднімаю, як піднімались, тепер так і спускаємося. Тільки стрибки, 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 стрибки вниз. І я вже на місці. Опа, опа. Фу. По сходинках, по сходинках. Все вилежено повністю. О, тут людям старшого віку краще не підніматися. Як вода, як дощ падає, тут дуже слизько, ну, до речі, тої ночі падав серйозний дощ. Так, там ми вже були. Беремо ліхтарик і заходимо в один тунельчик. І так, забігаємо в перший тунель. Ну, що ми тут бачимо? Бачимо стіни, бачимо світло в кінці тунелю. Як заходили, так і виходимо. Тут нічого цікавого немає. Ехо капітальне. Опа, спускаємося і виходимо на інший. А то якась, напевно, погребельня. О, точно, тут, напевно, хтось лежав. Або ви наробили, щось тут робили. Можна побачити якісь типа як для покійників, щось типа такого, типа лежаки. Навіть можна копійочки знайти. О. А ну я заберу. Все ж таки. Знайшов гроші, не? Так. Ось така от ситуація. От холера. Якась сволота все-таки бичок лишила. Так, вийшли. І далі ми бачимо чудесні скали. А десь там далеко можемо побачити альпіністське спорядження. Так, тут альпіністи займаються інколи. Фотки. Як зимою. Що? Ні, не зимою. Чи то за дня? То не зимою, то якийсь ракурс. Коротше, якісь там фотки.
І от тут така от ситуація з тими скелями Довбуша. Тут ходити можна, я не знаю, ну як. Тут добре, що в мене більш-менш спортивні навики є, і я можу вам це все буквально показати в експрес-варіанті. І так, обходимо всі ті скелі Довбуша і бачимо ось такі от нахили, вимиті водою. Це все зробила вода. Звичайно, є сліди наших людей, які тут був Вася, Петя, Коля, і інші написи. І далі ми бачимо ось таку от картинку. От такі то скелі. Так, рухаємося далі потихесенько, потихесенько обходимо ті скелі Довбуша. І бачимо прохід. Ха, я ж тут думав, що вони якісь трошки більші. Насправді вони не такі вже і великі. Ну, думаю, за хвилин 40 ви все оглянете. Якщо ви альпініст, вам тут буде ще більш цікавіше. Ну, вони не такі великі, як спочатку здавалися. Да, є різноманітні проходи, тріщини, по яких можна покарабкатися. Ох, тут все витоптано аж до корінь. Мені нагадує підйом на Говерло. Ось такі тут проходи. Там далі тріщина. І тут далі прохід вниз. О, щось тут дуже цікаве є. Зараз ми туди спустимося і подивимося, що там цікавого. І тут такий валун стоїть. Йо-майо, ото є сила, да? Що природа витворяє. Те, що природа зробила, людина ніколи не зробить. Хоча ми бачимо там ще одну скалу. Так, ми обійшли з іншої сторони і заходимо сюди вниз. Сьогодні супер, падає дощ, все слизьке, людей немає, ми одні тут разом з вами. І бачимо навіть грибочки якісь ростуть. Хопа, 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 хопа. Отакими ми пробіжками Долаємо це все і виходимо на іншу арену. О, от такі тут нависи. Так все тут звисає. І можна що тут далі побачити? Так, щось там горіло. Так, лишаємо тут. Оп! Раз, два, три, чотири, п'ять. І я вже знизу. Щось там серйозно горіло. Ану подивимось. Опа. Ага, все ясно. Тут розпалюють вогонь, я так зрозумів, тут можна з палатками грітися і там ночують. Сюди запригнути без проблем, я думаю. Опа. Да, класно зроблено, продумано, трос такий. Так що о, все безпечно, цікаво. І тут можна від доща заховатися. Навіть від дуже-дуже сильної грози, якщо блискавка буде і так далі. Ні, ну то треба було комусь. Юра! Юра, нахрена ти то зробив? Лишив після себе слід. Те, що природа. О, ну інші. От я говорю, от дикунство. Та нахрена ото видовбувати? Тож треба було сидіти і довбати зубилом. Український менталітет. Не просто прийти, подивитися, розвернутися і піти. І лишити все так, як зробила природа. Ні, потрібно все ж таки. Тут був Петя, Юра, Коля. Ну, що я вам скажу, тут є прохід. Пробіжимося. Експрес-варіанті. Раз, два, три, чотири, п'ять. І Тарас вже знизу. Хопа. Вибігаємо наверх. І ми бачимо там прохід. От, вихід на іншу сторону. Люди з таким <laughs> Люди з таким животиком навряд чи тут пролізуть. Тому будьте стройні, як Тарас. Вертаємося назад. Так само, як і заходили сюди. І буквально за декілька секунд ми знову вернулися на ісходну позицію. Пробігаємо. Ага, тут ще є прохід. Ну, цей прохід веде в протилежну сторону, звідки ми прийшли. Але наша ціль роздивитися, подивитися ще інші краєвиди тут.
Це все пишеться в прямому, ну як, не в прямому в записі, але в безперервному режимі. Все, рухаємося туди, назад. Фу! Часу я тут затратив багато. Але в нас ще один тур, ще одна скала, ще один валун. Туди рухаємось. Вперед. Так, обійдемо його по кругу і подивимося, що ж там такого цікавого. Так, якась є табличка, якийсь є напис. Зараз ми почитаємо, що ж там так написали. Ну ясно, тут хтось загинув. Один загинув, пам'ять йому, а там загинув інший. Альпініст. І отакий от хрест. Поклін їм. Рухаємося далі і дивимося. Вони закінчили життя на скелях Довбуша. Точно так само, як у Львові є. До речі, в мене є відео. Чортові скелі. Можете їх знайти на YouTube каналі моєму. Так само там багато людей загинуло. Бували такі альпіністи, які облазили і п'ятитисячники, а на скелях Довбуша розслабилися і покінчили своє життя. Закінчили своє життя. Зірвалися і ось таке. Так що маленькі скелі інколи важчі, чим високі. От такі от навіси. Далі ми обходимо, по кругу йдемо. А за тим валуном ще один валун. І все так по кругу, тут все витоптано. Опа. Я так зрозумів, що там саме цікавіше було на початках. Тут вже такого цікавого немає. Хоча відкривається далі. О, тут відкривається. Ніфіга собі. Ото навіси. І там далі відкривається.
І там такий прохід вниз. Туди, насправді, я думав, 2 години буде вам мало. Тут, виявляється, і 3 години вам буде мало. Ну, я вже то все показувати вам не буду. Якщо вам цікаво, ви можете самі пройтися далі. А основне я вам показав. Тому інтрига все ж таки має бути. І ще чуть-чуть вам покажу, як вийти звідси. І рухаємося далі по гриби. До речі, відео починалося з грибів. Навіть грибочок росте. Плютей називається. Грибок 4 класу. Так, досить слизько, але дякувати Богу, що Тарас має більш-менш якісь навики. Так, дерево мене зупинило. І не тільки мене тут воно зупиняло. Да, отакі валуни відкриваються. О, я вже відчуваю, що тут буде важко пройти назад. А там далі прохід. Йо-моє. Да тут ходити не переходити. Але цікаво, дітям тут рай, просто рай. Тільки встигати за ними, їх контролювати. Ух, там такий обвес. Тут такий обвес. І надіюся, я тут вийду з того замкнутого кругу. Спускаємося вниз. Вниз, вниз, вниз. Гарно, гарно, гарно. Що тут не казати гарно. Проходимо далі. Я думаю, там же кінець. Але я не хочу туди йти, бо як зараз туди зайду, і знову почнеться все спочатку. Тому інтрига має бути. Ви маєте сюди приїхати і це все бачити на свої власні очі. Оту всю красоту! Чуєте яке ехо? Як то все вимито водою. Як це все гарно тут зроблено. І нема сміття. Я звернув увагу, що нема сміття. Значить, тут не то, що прибирають, тут просто не смітять.
І переді мною просто величезна стіна. Десь приблизно 10 поверхів. Здоровенна стіна. Да, а тут дерево вписалося нормально. Ну що, побіжали. І знову побіжали. Там прохід, тут прохід, всюди прохід. Чого я сюди раніше не приїхав, не роздивився це все. І вам, звичайно, не показав. Все. Тут я вже закінчую свою мандрівку і ось туди попрямую. Все. Крапка. Насправді я вже змучився. Тут просто тупо бігаю, бігаю, бігаю. По кругу ті всі скали, тут все дивлюся, роздивляюся. Тому, а починалося все з грибів, тому переходимо назад на основне відео, з чого то все почалося. І дивимося, як я збираю гриби біля скель Довбуша. Посилання в описі під відео. Лайк не забуваємо. Прошу дуже, отакий експрес-тур від Тараса. Ні, ну все ж таки має бути по скрипту, як завжди, традиційно. Біля скель Довбуша ось такі красунчики ростуть. Опеньки. Залишимо їх тут, правда? Не будемо брати. Тут опеньки. Це все опеньки. Це все літні опеньки, а там вже були зимові. І далі ми бачимо величезні шляпи. Фух, ні, опеньки я брати не буду. Моя ціль лише нормальні такі, типу, білі, туди-сюди. Фух, тепер я вже змучився. Ну, я заберу. Все ж таки. Знайшов гроші, ні? Та ладно, шучу.